Привіт, друзі! Я продовжую <laughs> експериментувати з сиром, варити різні види сиру. Сьогодні я варила твердий плавлений сир, так як в мене тепер виходить кислий творог, я тепер можу плавити цей творог і робити різні види сиру. У мене був на каналі вже нещодавно рецепт, який я вам показувала, що в мене не вийшло гарно розплавити сирок і не зовсім вийшло те, чого я очікувала. Сьогодні я знову експериментувала, знову вийшло не те, чого <laughs> я очікувала. Я планувала зробити твердий плавлений сир, а в мене вийшов такий м'який сир по типу дружба. У мене було 400 грам сиру, і в мене вийшов ось такий невеличкий шматочок. Я зараз перекладу на іншу тарілочку і вам покажу. Ось такий невеличкий шматочок у мене вийшов сиру. Він дуже схожий на той, який продають просто от в квадратиках, да, такий, я не знаю, там 90 чи 80 грам іде сиру в тому квадратику. В мене цей сир вийшов, ну, от чисто випадково, я нічого не знімала, але я продовжую експериментувати, тобто ще я не вивела <laughs> ідеальну формулу, з вами обов'язково поділюсь. Ось такий він, ну, полум'який, його можна буде гарно використовувати для бутербродів, що ми і будемо робити. Сюди можна буде додати якісь інгредієнти по типу зелень або сухий чесник в мене є, або просто так смакувати. Ну, ось такий результат в мене получився, я вирішила з вами поділитися, але я думаю, що ще буду окремо для вас щось знімати, коли буду вже впевнена в рецепті. Тому ось так будемо до кави з бутербродами ось так смакувати.
А ще у нас якось дуже несподівано погіршилася погода. Вночі був сильний дощ, вітер був сильний. І ось вранці зараз йшов дощик, тому з Алісою будемо вдома, на прогулянку не підемо, хоча хто знає, може, я поки зберуся, то трішки проясниться і можна буде трішки прогулятися на колясці.
Щойно мені кур'єр привіз пакуночок, і тут дві спеції. Ну, мабуть, протягом цього і попереднього відео я отримую посилочки з приправами та спеціями. Я вам обіцяла розповісти, що я щось планую приготувати цікавеньке. І це вже дві останні приправки, які мали до мене приїхати, які ми замовляли. Ой, тут у мене паприка.
І насіння російською мовою це називається пажитник. Українською це така назва, яку я навіть <laughs> ніколи не зустрічала. Та й самі... Да, а що таке, Аліска? Ти проснулася? Будемо розпаковочку робити? Українською мовою я навіть не виговорю це, воно там таке мудрена назва, і ніколи я окремо не куштувала цю спецію, цю приправку. Вона мені потрібна буде, в общем, розповідаю вам. Я вирішила зав'ялити м'яско. І для цього потрібно декілька спецій. Мені потрібен чорний перчик, перчик чилі, паприка, сухий чесничок і от насіннячко пажитника. Це насіннячко, скоріше всього, потрібно буде подрібнити. Я його в блендері перетворю в таку текстуру, да, дрібненьку. От, і я думаю, не в цьому відео, а в якомусь із наступних ми обов'язково з вами це разом будемо робити. Натрапила я якось на відео, де це робили, і мені захотілося також зробити, чому б ні. Навіть когось запросити в гості і пригостити. Да? Такими спеціями можна і сало солити, маринувати, не солити, а маринувати. Тому буду щось експериментувати.
Я тут зібралася готувати наліснички і роблю тісто на сировадці. Вперше готую по цьому рецепту. Тістечко я вже зробила. У мене тут 130 грам муки, 2 яйця, трішки олійки, 250 мл сироватки, трішки цукру, одна ложечка, хоча автор додавала 2-3 ложки, а я додала лише одненьку, тому що тіста небагато, щоб не були занадто солодкі, дрібка солі, ванільний екстракт і сода. Я це все перемішала і зараз буду жарити мої наліснички. До речі, автор сюди додавала 100 грам олійки. Як на мене, це занадто багато, я додала всього-навсього 40 грам. Зараз буду пробувати жарити, якщо цього буде замало, то додам ще. Але мені здається, 100 грам на таку кількість тіста це прям дуже багато.
Так, ну ось результат. У мене вийшло 6 таких великих налісничків і один невеличкий. Ну і перший був, як завжди, комом, довелося його знищити. От, тому 6, 7, виходить 7,5, але можна і більше, тому що в мене є тут декілька таких товстеньких. Я ще трішечки додавала сироватки, тому що, <clears throat> ну, звісно, все залежить від муки. І якось мені здавалося в деякі моменти, що тісто стало трішки густим, тому я додала і трішки розбавила його. От, а ви також дивіться, якщо будете готувати по моєму рецепту, якщо тісто стало густим, то можна його трішки додати, тоді наліснички будуть трішечки тонші. Перше, я вже сказала, що я спробувала, досить смачні, сироватка не відчувається, вони не кислі. Я колись готувала, мені не сподобалось, а ось цей рецепт досить непогано вийшло. Так, і ще що хотіла зауважити, що самі наліснички такі пухкенькі виходять із-за того, що в складі є сода. Коли я готую на молоці, я соду не додаю, і, звичайно, на молоці вони трішечки-трішки відрізняються по смаку, але такі також непогано. Смачненько вийшло, тому раджу цей рецепт, якщо плануєте готувати наліснички.
Аліса на батуті. У нас суботня ярмарка. Поки батут пустий, тут один хлопчик і малючок, я вирішила Алісу відпустити трішки пострибати. Вона вже знає, що таке батут, як на ньому стрибати. Тим більше діток немає, то вирішила їй дати таку можливість розважитися. Ой, Боже.
Іди, іди, ні, ні, іди, іди, пригай. Іди.
Привіт, друзі! У нас настали вихідні. Вчора ми їздили на пляж, але була така несонячна погода. Були на пляжі Хадьяо, там така хвиля була велика. Ми трішки лише погралися з Алісою в пісочку і приїхали додому. Зовсім така була не для купання водичка в морі. Там ми навіть не купалися. А сьогодні зовсім не поїхали на пляж, хоча сьогодні трішки краща погода і сонячно. Вчора було трішки затягнуто. Хоча хто його знає, там трошки хмарки ходять сьогодні. <clears throat> Але не поїхали на пляж, тому що вже ні декілька днів проблеми з телефоном. Він щось глючить. Азія і техніка – це взагалі якісь несумісні речі. Все горить, все ламається завжди. І після такого довгого перебування, ми вже тут більше року, то звісно, що багато що починає виходити з ладу. Я надіюсь, він розбереться з цією проблемою, тому що телефон почав глючити просто білим салатовим кольором світиться екран хвилин 10, можливо 15, і через якийсь час все приходить в норму. Не зрозуміло, що це за проблема. Женя вчора ввечері скопіював з телефона всю інформацію, скинув всі настройки, там щось, коротше, робив. І сьогодні надіявся, що все прийде в норму, але ж ні. Проблема не повернулася, проблема трішки інша стала. Тепер телефон все відображає, але екран все рівно якось мерехтить. Не зрозуміло, в чому причина, Женя ще буде розбиратися, але вирішили нікуди не їхати, тому що Жені потрібно було позаходити у всі свої аккаунти, поводити паролі. От, тому якось було не до пляжу, трішки засмутилися, да, цією історією з телефоном, тому що не вистачало ще зараз, щоб згорів телефон і купувати новий. От, то ми з Алісою пішли, прогулялися Тонсалом, зайшли в магазин, трішки купили продуктів і повернулися додому. Зараз вона вже лягла спатоньки. Тиждень добігає до кінця.
Але я вам хочу розповісти ще хорошу новину. Цей тиждень досить такий важливий в нашому житті, тому що на цьому тижні ми завершуємо ГВ. І я з однієї сторони дуже щаслива з цього, а з іншої трішки так засмучуюся, тому що завершується певний етап в житті, який вже не повернеться. Але ж це не може продовжуватися, тому це потрібно завершувати. Ось на цьому тижні, з минулого, ой, у нас сьогодні неділя, да, минулого понеділка я вирішила, що все, потрібно це робити, завершувати. І нещодавно я спілкувалася з однією знайомою, і вона мені порадила, хоча я цю інформацію знала, якось так вона мені після розмови з нею я вирішила, що потрібно так і спробувати. Вона мені порадила розірвати зв'язок між годуванням і сном. І я так і зробила. Перший день, коли ми намагалися заснути без молочка, після того, як Аліса гарненько повечеряла, я їй трішки дала молочка, але зовсім трішечки, і намагалася її уложити спати. Це було просто <laughs> жахливо. Я її носила, я її гойдала, я її і улюлюкувала, і все рівно була істерика, вона кричала. Не вдалося у нас нічого. По-перше, довелося прерватися, тому що проснулася Аліса, зараз в неї денний сон. Так от, повернуся до першого дня. По-перше, я не змогла в перший день її уложити спати без молочка, тому що себе погано почувала. У мене такий був простужений трішки стан, у мене трішки був насморк, не скажу, що мені було погано, але я себе не дуже добре почувала. Та й я зрозуміла свою помилку, я їй зовсім трішечки дала молочка і цим тільки роздразнила. Наступного дня я її гарненько, після того, як вона повечеряла, ще погодувала молочком, і ми намагалися заснути без молочка. Коли вона вже наїлася, ми вимкнули світло, ми з Женєю вдвох лежали, ми притворялися, що ми спимо, намагалися десь, мабуть, з 1,5 години. І все-таки вона заснула. Але вночі я її підгодовувала. Наступного разу в день, наступного дня в день, це в нас вже була середа, Я її підгодовувала вдень, засинала вона з молочком і підгодовувала. На ніч ми засинали знову без молочка. Знову ж таки, я її гарненько після вечері погодувала ще. І в середу вона заснула вже краще. Вже було трішки краще, швидше вона заснула. Четвер, п'ятницю, суботу я її вже, звісно, по такій же схемі не давала молочко, а четвер і п'ятницю не давала молочко, але вночі ще трішечки підгодовувала. А в суботу я її вночі не підгодовувала, лише коли вона заснула, ми ще дивилися з Женєю серіал, і коли вже самі планували лягати спати, вона проснулася, трішки почала морочити, і я її підгодувала. Це була не субота, це була п'ятниця навіть, тому що субота це була вчора. Я їй трішки дала молочка, і всю ніч я її більше не підгодовувала. І, мабуть, цей останній раз був такий необхідний не скільки для Аліси, а скільки для мене, щоб поставити крапку в історії з ГВ, щоб для себе розуміти, що це був останній раз, що більше я їй молочка не дам. І денні наші сни також вже були без годування. Я її також вкладала спадки без молочка вже. Вона на мене просто лягала, ми обіймалися, я її гладила, гойдала, наспівувала їй, і вона таким чином засинала. Ця ніч, минула ніч, була така тяжкенька, тому що я її на ніч взагалі засинала вона без молочка, і я її вночі не підгодовувала, тому я можу вже поставити остаточну крапку в ГВ і сказати, що ми завершили цей етап в нашому житті. З ГВ вже закінчено остаточно, тому що якщо ми цю ніч витримали, вона була тяжкою, Аліса химерувала, якщо попередню ніч я її один раз підгодувала, і всю ніч Аліса більш-менш спала, то минулу ніч вона поганенько спала, капризувала, плакала, але ми витримали. Я думаю, що витримаємо і надалі, потрібно декілька днів, можливо, ще тиждень, щоб вона Ну, вже забула про це, тому що вночі вона трішки ще шукала, де б це там щось посмоктати, <laughs> але я була наполегливою. І для себе я вирішила, що ну все, потрібно закінчувати. Якщо ми вже такий пройшли шлях, то це вже остаточний кінець. От, так що ось такі в нас здобутки за цей тиждень. Можна сказати, з ГВ я закінчила. І я дуже боялася цього моменту, я декілька разів пробувала, але, мабуть, просто прийшов час це зробити. І я морально налаштувалася, та й Алісу я вже місяця два підготувала, да, готувала її до того, що молочко скоро закінчиться, я їй говорила, хоча ми лягали, і вона починала капризувати, говорю, давай будемо без молочка засинати, але починалася істерика, і все-таки я давала молочко, але от таким чином я її готувала. Да? Я говорила, молочко скоро закінчиться, молочка скоро не буде, і от зараз досить, я рахую, що це досить м'яко, без істерик таких прям сильних, тому що, ну, місяці два назад в мене були такі прям намагання це завершити, і прям були істерики. Я рахую, що просто прийшов той час, коли нам обом було це комфортно зробити. Ми зараз працюємо над тим, щоб ходити на горщик. Поки складні відносини з горщиком, але інколи ми йдемо на горщик, а інколи я вам розповідала, показувала, що ми купили трусики, я зараз намагаюся їй уже, коли ми вдома, одягати не підгузник, а трусики. Інколи ми встигаємо сісти на горщик, а інколи вже після того, як вона зробить свої справи, вона мене про це сповіщає. Інколи сама несе тряпку, типу, іди вже витирай. <laughs> Ось такі у нас справи. Тиждень був, я вважаю, я рахую таким плодотворним. Якби не ситуація з телефоном, то було б зовсім непогано. А так, трішки є такий неприємний осадочок, тому що ситуація незрозуміла, ну, будемо надіятися, що все вирішиться.